Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати наш летсплей Battle Builders. Ну що ж, у цьому епізоді ми маємо... Ой, Майки, в тебе меч. <laughs> Мечу, говорю. <laughs> Ти як знаєш, як ті ніндзя, говорю. <laughs> Той був такий червоний.
Та-дам.
Так, ми маємо піти в портал нарешті. Бо ми вже зробили оцю кімнату. О. Я так розумію, так довго я не заходив в той портал, що тут вже аж квіти виросли. <laughs>
Я надіюсь, нас працює, бо тут земля має бути і небо, але. Та хто знає, давай пробуй.
Є така штука.
Квіти взагалі, ну, не знаю, чи з всіх модів підходять.
Ага, то просто... А тут візер квітка. <laughs> Ну добре.
Та, що ж зробиш?
Просто кинути.
Угу. Пу-пу-пу.
Так, треба... Що зробити? Треба, щоб воно бачило небо.
Ну, перше треба чекнути квітки.
Ну, але треба, щоб вони, по ідеї, небо бачили, так? Ти казав якось так.
Та.
Угу.
Пробуй ще раз.
Ооо.
Вітаю. Значить, ця квітка не працює. Та вже буде так, потім собі подобудуєш як-небудь.
Прикольно. Прикольно. Я йду то поставлю.
Чекай, де сундук?
Угу.
Десь ставив сундук. Зникли сундуки, ти не бачиш сундуків?
Та, я бачив сундуки, вони всі переїхали навколо. Теж переїхали, коротше.
А вони мені потрібні, що ти маєш на увазі навколо?
А в мене нема м'яса.
Де вони є?
А де моє м'ясо?
А де сундуки є? У нас було ж три сундуки алмазних.
Вот, два, два, вот. Один, два. Потім отут три, оцей.
Я. Будь ласка, а оцей три може зникнути, будь ласка?
Потім ось цей. Який?
Оцей три має зникнути.
А чо? Бо тут нема внизу, бачиш, два вже заповнені, я хотів поставити один зверху великий, щоб був, типу.
Я не знаю, але мені треба сундук.
Щоб заповнював. Я понял.
<laughs> Ми тут, до речі, зомбі спавнер маємо прямо по центрі хати. Так його і не забираємо. Да я хоч нормально якось поставимо, а то бісить мене вже він.
На-на-на-на. А, оцей? Ну.
Ну да, що він тут стоїть? Я собі вже тут стоїть десь.
<laughs> Класно ти поставив. Він тут тримався цілих 20 серій, і в 21-му епізоді проходження Battle Builders він перейшов. Це, знаєш, як був наш талісман хати. <laughs>
Ну, типа, ну будь.
Так, я готовий. Я нібито готовий. Я надіюсь, я не вмру там.
Ти скільки би ти не готувався, в кінцевому результаті ти все одно будеш знати, що ти щось забув. Просто зараз цього не знаєш.
Є щось в цьому, та-та-та.
Так що, го.
Го.
Просто не вмирай. Та, бажано було би прикольно, знаєш, прям голими туди зайти, але.
Раз. А що?
Давай. Ну, типу, нове життя, бла-бла-бла. Погнали.
А чо, стоп, яке нове життя? А чо, я не тепехаюсь? А, поняв, тепехнувся.
Ого. Ми де? Чекай, я включу Та ні, багато чанків.
Вау! Таке враження, що це є якийсь, знаєш, якийсь сервер, на якому вже люди прожили, типа. І ми такі, типу, тут.
Я включив ще більше чанків, але.
Ти глянь, яке дерево.
Ти глянь, який данж перед нами.
Вау! Да, я не бачу данж.
А.
А, вау. Вау.
Да. Погнали до нього. Ліч.
Ха, йдем. О, що це таке?
Ну, взагалі, перша нага має бути.
Корова.
Може, перше до Де перше до наги, напевно, що?
Йдем. Йдем перше до цього дерева. <laughs>
Нема тут данжів кругом. А якого дерева?
Оцього.
Ага. Я тебе поняв.
Так, тут якісь колбочки є. І там світиться, чуєш?
Бачу, та, там цей.
Вау.
Ну, я думаю, ліч може на теж перше ліча побити.
Банка зі світлячком.
Свиньки. Угу. Тут якась штука.
Банка зі світлячком.
Я вже не все пам'ятаю.
Прикольно.
Це вроді не нага. Мені здається, що це лабіринт, а не нага. Можемо чекнути, звичайно.
Тут просто кури. <laughs>
Я просто не думаю, що прям. А, нага, прекрасно, ходи до мене.
А що таке нага?
Тут просто зміни. Це змія.
Нага, змія.
Так? Буде весело.
Але.
Тут змінили його, я ніколи так ще не бився.
Чекай, я ж собі візьму. Ага, ну молотом буду бити.
Вона дуже легка, вона прям дуже легка буде.
О, ну мені прям вона <laughs> дуже легка і зверху така.
У, наверх.
Єма! Оу. Вау.
І, до речі, цей. Ой-ой-ой. В мене меч на looting 3, я думаю, варто буде давати мені та добивати.
Якщо ти доб'єш.
Ого, вона прям зривається. Хвостики.
Так, де вона є? Де вона є?
О, вона прям агриться, механіки поміняли, це прикольно.
Вона просто втікає.
Ну, я так само, вона ще мене б'є просто.
О! Вдарив.
Давай, добиваю. Якщо вийде. Зміюка.
Але я теж маю потім побити, якщо тобі дадуть якусь штуку. О. Прикольно.
А, ну да, по факту. Ти ще лісу чи що дала?
Не знаю. О, що це таке, дивись? Дали оцю штуку.
Угу, прикольно.
А, вау! Голова.
Чекай, а що нам завдання за що дайте? Убийте нагу на його лісовому подвір'ї та отримайте луску нага, щоб подолати магічний бар'єр навколо вежі ліча. Ну, а оце досягнення тиші лісу, за що мені дали?
За те, що ти звільнив ліс. Від наги, напевно.
Що? Ні, якась дурня. Попробуй вбити свиньку.
Або оцю штуку, якщо це можливо.
Свинь.
Ні, це, певно, біом на штукінці. Може, тут ще щось є?
Я не знаю.
Блоки, до речі, красиві. Не знаю, чи тобі це цікавить. Я що, я звідси прийшов, я звідси йду. Дуже просто. Ще лазурит.
Чого в тебе так мало хп? То поїж вже. В шоці. Я в шоці. Я в шоці просто.
Ну ладно.
Ходить, бігає тут напівмертвий.
Лазурит. Ясно.
Так. Ооо. На карті прям прикольно виглядає щось.
Що, ми можемо вже його вбивати? Вроді вже можемо. Є таке. Не знаю, чи тут є вхід, але було би прикольно. То ми в нагу і так вламалися вже. Нема входу. Ну, давай зробимо його, значить.
Прикольно ти зробив хід.
Книжки. Угу. О, тут книжки оці.
Я буду триматися, я буду тебе триматися.
Угу, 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 ти обережно. Мене прям так близько не тримайся. Занадто близько ти протримався до мене.
Є таке.
Мені здається, що варто все лутати, насправді. Прям все-все.
Угу.
Давай, знаєш що, не знаю, чи це вигідно, але я отут положу сундук
А, типа, ну да, давай.
і скидаю туди все, що ми, ну, взагалі лутаємо.
О, кріпер, кріпер, вважай, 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 кріпер там.
Добре.
Ого, тут багато їх.
Угу. Ми ще й спавнились, доки ми це робили.
Їх там багато. Та ще й поки ми собі там сиділи, та.
Та треба бути обережним.
У, двоє картина. О, що мене вдарило?
Угу. Дуже обережно будь, бо книжка.
А, поняв.
Тебе мало хп. Добре, я ліпше до тебе не підходжу, ну його нафіг. Ще я тебе вб'ю, на що воно мені треба? Коротше, я низ залутав.
Ну, я поки просто йду наверх і вбиваю зомбі. У.
Ага, я бачу, ти оцю кімнату залутав. О, то ти тут лутаєш, добре, я йду тоді наступну.
Там нічого не було. Там, типа. Там нема ніяких сундуків, нічого нема такого.
Ну, у мене така сама ситуація. Типу, нормально прям.
О, Ender Pearl. І там є якісь блоки, бо я ні одного не бачив сундука.
О, прикольно. Сундука не бачу поки. Але тут дуже високо підніматися можна, прям ну дуже високо. Ну та, сундуків тут немає. Ні тут, ні тут. Я вже. Ай, ніфіга ти де? Ти що, рофлиш чи що?
А що я?
Ну ладно, то як хочеш. Ну я просто тут бачу не залутане, а ти по криші бігаєш.
<laughs>
О, ще один сундук. Чик. Зільки всякі. Чик-чик, що якісь.
А чому я їх не можу вдарити? Єма. Я їх просто не міг вдарити.
Угу. Так є.
А чого я їх не зміг вдарити?
Ну, ти б'єш боса, не я.
<laughs> А не ми? <laughs>
Ні, я лутаю далі.
Я в шоці.
Ой.
Вважай, вважай.
Коротше, я піднімаюсь вгору.
Ой.
Чекаю їх тут.
Та він якийсь непонятний, я навіть вдарити його ні разу не міг.
Так в сенсі, ти просто береш і ой, я сів, я сокиру десь виложу. Ой, ви мене вже здобали, хлопці, чесно кажучи.
Є таке.
Ой-ой-ой, ти так страшно.
Ой-ой-ой, де він є?
Бляха, ти ж розумієш, що я наношу разів 3-4 більше, ніж він урону. Будь обережним з ним.
<laughs>
Зі мною, точніше. <laughs> Тако вилітати під мітку.
А як ми разом досягли цілі?
Та бо, ну, типу, ми ж вбили разом його.
А, я думаю, типа, не може два персонажа вбити.
Погнали. Давай третього ще це. Я забрав.
А що? А, ти справ той?
Та, там була палка. І цей.
Окей.
На. Ну, зараз все скинем.
Зараз, зараз, зараз. Забрати це?
Ну, взагалом можна все забрати.
Угу.
Живокорінь це типу як руда перша тут вроді.
А ти це не береш?
Я...
Чи ти вже зробив собі карту?
Що?
Порожня оця чарівна.
Та, я собі зробив одну. Ого, ми прям на кутику. Вау.
Ну, да.
Наго вбили, то вбили. Я не знаю, що далі. Давай снігового цього б'єм. Та й до побачення. Цю штукенцію давай, що, занесемо кудись? Це далеко нести, насправді.
А, яку? Ага. Не
Та ладно.
знаю. Треба будемо йти до чарівної мапи.
Погнали.
Та, мапи. О, от там якась. А, це сніговий біом. О, що це таке? Там якась льодяна фортеця.
Там бос всередині. Я не розумію, бос не спавниться. Давай тоді, доки бос не спавниться, вбивати його друзів.
Хе-хе. А ти всередині тої штуки?
Угу. Я кажу, третього боса вальнем.
А.
Тільки обережно до центру сильно не підходь, кругом обходимо, вбиваємо цих. Бляха, мої пси дуже швидко помруть, мені здається. Сиди. І ти теж сиди, бо йо-моє, під меч лізете, як Улесик. Я того навчилась дурниць тих.
Чекай, де ти є? Бо я просто копаюся і тут немає нічого.
Не копайся, заходь просто, як до себе додому.
А я тут обкопуюсь.
Да-да.
Так.
Типу обережність, але, ну, не прям, щоб не заходити в середину. Шукай. О, диви, тут алмази.
Поїм трошки. Ти єті вбиваєш, так? Оці?
Ну да. Я думав, ми їх всіх переб'ємо, щоб нам з босом легше битися.
Але на них сідати можна?
Але вони, по-моєму, спавнять.
Це взагалі прикол.
Вони тебе беруть. Що сідати? Вони тебе беруть на руки і кидають вгору.
А.
Це їхній вид битви такий.
А. Поняв.
Я вже думав, все, ти знайшов собі новий транспорт. <laughs> Ой, капець.
О, який великий.
Погнали.
Не той рівень. Ого, він дістає, він дістає.
Угу.
Жарта жартами він дістає.
Жарти жартами, а він дістає, та є щось в цьому.
Ти вже не вмри. Бо, ну, одне діло не добити боса, а друге діло вмерти.
О, ти добив.
Хоч випало, до речі, якесь. Ну, то вони дуже ізічні, я ж говорив, що нам все буде дуже класно йти.
Але мені теж такого треба буде знайти. І змію.
А що тобі не дало? Ти, типу, був далеко? А, так ось. Альфа хутро. А, то я, типу, з них вибрав Ні. Так все, тобі є теж досягнення, то, що я дістав.
А, є?
Easy.
Чекай.
Угу.
А, є.
Альфа хутро. Я думаю, щось дивне.
Окей. Йдемо далі? Десь щось.
Так, звичайно, але бачиш, їх можна добити, тому я їх доб'ю.
Давай тоді ще підемо хоча б. Там було дерево якесь велике. Я б хоча б туди пішов.
Як ти казав, до оцього дерева є. То що значило?
До якого дерева?
Ну, ти сказав, йдемо до великого дерева. Я кажу, якого? Ти кажеш, оцього. І ламаєш його.
А, ні, там ж ну, вот ви. Я ламав маленьке, а оце двоє великі якісь є.
А, погнали.
Я б туди ще захотів.
Погнали. О, от бачиш, глянь. Отак воно виглядає.
Що? Що виглядає?
І поїж, до речі.
Типу,
Ну от знизу, ти що не бачив, чи що?
що це таке? Блок живого кореня. А.
Ну то зламай. Ось.
Ага.
Бачиш, це типу руда.
А, прикольно. Придумано.
Угу. Дира якась. Тут. А, так, де то велике дерево? Ось воно. Я вас поняв.
Тільки то, напевно, треба знизу. Зверху починати.
А воно не суцільне, мабуть, якщо ти маєш на увазі, що воно впаде. Що ж, давай зробимо два.
А гілки падають.
Гілки падають.
<laughs> Ти бачив?
Я хочу залізти наверх, щоб ми виглядало, ніби ми на дереві сраному, а не на якомусь кущі обтесаному.
Так я і лізу.
Я бачу, як падає все.
Вау, як же він виглядає! Просто вау! Ти глянь! Оця фортеця. Вилазь до мене сюди.
Я вище.
А. Прикольно.
Як я спускаюсь, поки що не знаю. <laughs> Але я спускаюсь.
А, чекай, я знаю як. На. Тобі одне і мені одне. У мене якраз два.
А ну встань.
Тою.
Я сфоткав. Що ти мені скинув?
Це про...
О, підходить. Я помию, по-моєму, чуєш? А ні, я живий.
<laughs> І зник, просто зник.
<laughs>
Я такий, я зараз помру.
Я просто подумав, що там захист може бути, а я кинув прям всю штуку. Якщо би там був захист, я кинув всю штуку, мене би вбило. <laughs> Тут нема захисту вроді.
Блін. А ти знаєш що?
А в тебе була одна, чи ти попав по листочку?
А то ж треба мати восьму магію.
Єма, <laughs> ну я тебе чекаю. <laughs> Тільки не впади.
Блін. Блін. Так.
Я тебе чекаю, тільки не впади. Бідний мій песик там залишиться далі жити.
Угу.
Тут десь пінгвінчики мали бути вроді.
А я пливу.
Нема тут льоду, звісно, прикинь, назбирати це і зробити цей.
Пливу далеко.
О, пінгвінчики.
Я спустився як Дрім, знаєш, професійно.
Прикольно. На ліанку. А, то там що ж там була ліанка, я щось тупанув.
Ох, я впав чуть, чуть не як Дрім. <laughs>
Даремно тільки перлу юзнув. Пінгвін.
Ой, єма! Ні, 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 не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай.
Помогти щось?
Там, коротше, велетенський вовк був.
Помогти щось?
Ну, десь як три мене вгору.
О. Прикольно.
Ха-ха. Неймовірно прикольно.
Вважай. А де він? Я його вбив? Ні, ось він. Якесь хутро випало. О, якраз 64-й кусочок арктичного хутра. Я тут воду маю.
А.
Штани, до речі, теж у мене зламалися, і та штука зламається.
Ого, оце у тебе шолом виглядає. Це з льоду оця штука зроблена, чи з чого?
Та, це все лід. А то якісь, знаєш, як сузір'я оці, не сузір'я, а...
Ну це виглядає прям вау.
Забув, як називається.
Що це таке?
О, тут навіть вхід є, нічого собі.
Блок Аврори.
Угу. Тут обережно, бо вони досить сильні. Ну, типу, сильніші, ніж звичайно. Вони на мечі є.
Колона Аврори. Вау. Вау. Я теж хочу когось бити.
Буває на здоров'я.
Він перетворив це на скло.
Ого, тут речей.
Чуєш? Він взірвався і перетворив Аврору на скло.
Я бачу, бачу. Бачу.
Ти бачиш?
Я не знаю, що тут так можна робити, але я ламаю. Ой, не підходи. Не ходи.
Я за себе не ручаюсь.
Та йомаю, він не застрілює. Вища точка — це бос. Просто ми якось дуже дивно йдемо, я ж тобі говорю. Я нічого не розумію тут.
А чим купається воно?
Там... Киркою. Що ти маєш на увазі?
Ну, все навколо.
А, оці блоки Аврори не копаються.
Та. А вони взагалі не купаються?
Ну, типу, копаються, але рукою. Просто швидко нічим не копаються, їх не треба ламати.
Ой.
Типу, можна. От дивись, бачиш, ми тут вбили двох мобів, і вони перетворили в скло, і ми можемо, типу, проходити через стіни. Таким чином.
А, я поняв. Я думаю, що воно.
Не знаю, що воно так задумується, <laughs> але так буде у нас.
<laughs>
Я оце все лутаю, але розумію, що скорше всього, доки ми до цього докачаємося, у нас вже буде щось інше. Ну, крижаний меч звучить прикольно, але вряд ли я його поміняю.
Угу.
Оцей меч, що в мене вже є.
Вважай, бо там зразу. Кому я кажу, вважайте. На себе вважай.
По факту, ти головне під мій меч не підійди, і все буде добре.
А він прям потужний?
Ну, я думаю, якщо у тебе половина ХП, то ти вже не переживеш. Можемо затестити, до речі. А, ні, переживеш.
Ну, майже повна ціла.
Просто коли я махаю, я вряд ли один удар зроблю.
О, ти чуєш? Ти коротше, <laughs> тебе броня і в тебе очі.
О, у тебе щось портилось. Та, я бачу.
А, в мене взагалі нема броні тепер.
Тебе ще...
<laughs>
Ой, а вот кімната її. Кімната боса. Зараз я десь вб'ю його. Так, мені треба, я так розумію, його якось активувати, щоб він взірвався. А, я 16 прокачав. Пф, я собі цю штуку візьму. На що мені це? Хоча він опять захисту.
Ого.
О, підходить.
Ти що, пірячки маєш?
<laughs>
<laughs> А це як так? А чекай, я теж так хочу.
Тут да, прикольна штука. Погнали.
Оу. Щось мені здається там. Зараз. Щось починається! Яма! Зараз я поїм. Секундочку тільки.
Вже вона штучки скидує. Типу вона боляче б'є, як я бачу по тобі. Будь обережним. Тебе ще й броні нема.
Може вона на мене заграна?
Угу. Я прям це відчуваю, мене не б'ють.
А, поняв. Та я поняв. Ззаді, ще підходить цей. Вважай.
Ходи сюди, підходь, підходь.
Ой, вважай. Я чуть тебе не вдарив.
Підходь.
Ура, ми звільнили.
Качай defense.
Що це таке?
Бук шукача якийсь.
О, давай візьму цю.
<laughs> Сніжки, прикольно. Це от. О.
<laughs>
<laughs> Серйозно.
Давай селфі зробимо, в тебе є того. <laughs> Ми прям, знаєш, два друга, які вийшли просто погуляти.
Мене. Скинь мені 16 сніжок.
Які вийшли погуляти. Вони 15.
А може мені кіпня? Ладно.
О, є, і тут є одна. Вот вона, бачиш, я викину її.
Та, то в одну сторону біжи, то в другу сторону біжи.
Та-та-та-та.
Я в афі.
І мами, звісно, виглядаємо. Знаєш, а, до речі, воно мені пасує. Ще вона не була прям такою фіолетовою, але ти глянь. <laughs> Ніби це і є мій скін. <laughs> Ну чекай, та стань, ну добре.
То сенсі, то ми йдемо ж наверх, ні? Я ж казав, мені подобається вища точка.
А, ну давай, давай. Оце ми даємо, оце ми... Це, знаєш, це голова тих, кого ми перемогли. <laughs> Просто. Це капець.
Ну, по факту. Там ще є два інших в тебе.
Як же це виглядає? Там, мене ще є інші. Ну, але це головна, а той круто виглядає.
Ну, це льодяні.
Ну ти прям виглядаєш як Варден. Що ли? Знаєш, сніжний Варден. Прям виглядає.
Ми стоїмо так, знаєш, ніби ми безстрашні, тут падати і смерть зразу. А ми стоїмо так собі нормально. От ти відкрив карту, ти бачиш, вони ж на зони поділені. Тут бачиш круг королеви, 4 цих чувачка.
Угу.
Їх можна 4 побити. Ну, але сенс.
Так. А в наступній серії ми підемо розвідувати інші території. Я би хотів повністю відкрити всю карту, оцей квадратик, що у нас є, знаєш?
Нічого собі.
Та...
Далеко від дому.
<laughs> Ну що ж, а на цьому ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Бая.
Пока.
Давай, до речі, скрін зробимо на прев'юшку мені. <laughs> Лівіше трошки, лівіше.
А, давай.
О, вище чуть-чуть. Вище чуть-чуть. О, правіше чуть-чуть. Капельку правіше. Та не правіше, курди! <laughs> А, ти від п'ятого лиця.
<laughs>
Я поняв. Добре, добре. Трошки нижче і трошки правіше від п'ятого лиця. Ух. О, все, все. Трошки лівіше. Капельку лівіше. О, ідеально. Ідеально. <laughs> Да. Я в афі. Без не працює з цим світом. Єма!
В ліс ти нажав?
Ні, оцей той ж ти кинув, воно робить офігенне небо і таке жахливе внизу, але таке офігенне небо. Єма, воно б змішалося. Ти глянь, північне сяєво.
Єма, північне сяйво.
Я в афі.